Привет, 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 привет. Наконец-то новое видео. У мене появилась мотивация опять на съемку новых видео. І, кстати, я хочу собі подивитися ще якийсь мікрофончик новий. Хотя цей тоже прикольний, но я хочу новий. В общем, я благодарна людям, які просто просять мене якісь відео знімати, якісь ідеї, потому що я вообще не знаю, що знімати. От, щоб не, щоб не було таке якесь крінж, блядь. Надо що-то таке прикольне. Вот, а в мене ідей нема. Я заварила чайочек, таку красиву чашечку з двойным дном. Глоточек, чаечка, чаечка, глоточек. Прикольный звук или нет? А, да. Начинаем. Начинаем видео. У мене тут вот новогодня фотозона з такими вот а, коробочками. А, ну і з, конечно же, пылесосом знизу. Ну то таке. Починаємо. У нас якраз пішов дощ. Сейчас. Я надеюсь, чуть, якщо не чуть, то я або виріжу, або це буде сірий фон. В общем, я хочу предложити тобі такі два чехольчика. І ти маєш вибрати, який тобі більше нравится. Мені лично нравится такий з веномусом. З веномом. Вот. Вибирай, який чехольчик тобі нравится, і будеш за ним зараз слідити. Тобто ти маєш сказати, коли він вийде із поля твого зору. Давай. Ага. Так. Так. Сука. Так, молодец. А я все-таки думаю, що ти вибрав цей чехольчик. Так, ідемо дальше. Мене, кстати, просили делать побільше звуків рук. Хотя, мне кажется, я их не умею делать. Моими костяшками можно, мне кажется, что-то чурхать. Но звук прикольный. Так, идем, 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 идем дальше. Мои любимые перчаточки. Я их так люблю. Типа медицинский осмотр. Одна и друга.
Вони так пахнуть чимось приятним. Мені так нравится. Будем надевать їх на відео. Если що, то ускорим. Так. Звуки рук в перчаточках. І так. Ти маєш дивитися мені на нос, а боковим зрением дивитися, які цифри і скільки я тобі показую, то есть надо буде додавати. Ну, максимум, как бы до десяти, да. Так що, давай. Дивись мені на носик, на носик. Так. Ага. Все, молодець, молодець. Так. Тепер я поставлю так два пальця. І ти маєш сказати, коли вони будуть виходити із поля твого зору. Молодець, молодець.
Чуть-чуть злости.
Так. Молодець, молодець. Що ви пишете? Ну, саме прикольне, що я могла придумати, це мій старий телефон. І я наклеїла на нього а, зв'язочку, щоб коли я включила фонарик, він був розовий. І зараз я тебе попросю, щоб ти слідив за розовим фонариком. Сука, чого він так засліплює? Вот сюда. То мені кажется, так намного удобней. Так. Скажи, коли він буде виходити із поля твого зору. Ага. Так, добре. Так. Тепер я вже взяла другий цвет і приклеїла напополам, щоб був ще більш такий приглушений світ. Тепер посліди за синім фонариком.
Так. Скажи, коли він вийде з поля твого зору. Ага. Так. Так. Молодець, молодець. Скажи, будь ласка, якого кольору ця кісточка? Так, вона рожево-голуба з синім і фіолетовим. Подивись на мій нос. Потолок. Пол. Лівий верхній угол. Правий верхній угол. Лівий нижній. Правий нижній. На потолок. На нос. На потолок. На нос. На пол. В лівий верхній. В правий верхній. В лівий нижній. На потолок. Я сама трохи путаюсь. Як показувати? Так, і тепер сліди за кінчиком цієї кісточки. Так. У мене є ще отака кісточка. Ми теж будемо за нею слідити. Так. Так. Скажи, коли вона вийде із поля твого зору. Ага. Щас коронка випаде. Я попрошу тебе закрити очі і сказати, чи бачиш ти спалахи світла. Заплющуй, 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 заплющуй очі. Так, добре. Давай. Так. Якщо можеш, порахуй їх. Ага. Так. Ага. Ну, я думаю, вже достатньо було. Все, открывай глаза, открывай очі, открывай, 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 открывай. Тепер дивись на мій ніс і скажи, будь ласка, який фон ти бачиш, чи змінився він? Так, добре, молодець, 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 молодець. Ти маєш мені сказати, яка точка до тебе буде ближче. Так, точка.
А, точка Б, точка С. Так, точка А, точка А, точка Б, точка С. Ага. Точка А, точка Б, точка С. Яка ближче? С. Точка А, точка Б, точка С. Яка ближче? Точка С. Точка А, точка Б, точка С. Ага, так. А, Б, С. Ще раз. А, Б, С, Д. Точка Д. Молодець, все правильно. Тепер скажи мені, яку фігуру я малюю. Так, це трикутник. Так, це квадрат. А це точка. Правильно. Мені, будь ласка, ось цей колір. Ну, такий тускленький, ну так. Жовтий, правильно. Ось цей який колір. Білий. Ось це який колір. Зелений. Ось це який колір. Блакитний. Ось це який рожевий. І ось це фіолетовий. Скажи, чи схожі ці кольори між собою? Так, а тепер скажи, який далі. А зараз. А зараз. Так, молодець. Друзі, всім дякую за перегляд. Хто має якісь ідеї, будь ласка, кидайте в коментарях. Я буду старатися їх робити. Я буду знати, що вам це цікаво. Підписуйтеся на мій телеграм-канал та на мій ютуб канал. Дякую всім за перегляд. До побачення.